Велика частина нашої роботи сімейного офтальмолога полягає в тому, щоб створити людині передумови комфортної зорової роботи. І одна з частин цієї роботи – це робота з зволожуючими краплями, створення умови правильного зволоження ока на протязі дня. В нас так вже відбувається і в сьогоденні, що ми працюємо багато з комп'ютером, багато знаходимося в приміщеннях з кондиціонуванням, з опаленням. І цей, ці умови, вони сприяють тому, що людина рідко кліпає, коли працює за комп'ютером, коли вона знаходиться в сухому приміщенні, то з поверхні ока випаровується більш інтенсивна сльоза, а, сльоз, а око має бути зволожене. При випаровуванні сльози око стає сухішим, ми відчуваємо печію, дискомфорт, почервоніння в оці. І, відповідно, цей дискомфорт починає посилюватися, людина починає терти око, далі вона може занести туди якусь інфекцію і виникають запальні процеси. І питання лише в тому, що ми маємо виключно зволожити око для того, щоб працювало воно правильно. Як вирішити це питання? Зволожуючі краплі, які містять гіалуронову кислоту, не треба ніяких вітамінів, додаткових складних елементів. Ця гіалуронова кислота, вона створює на поверхні ока умови для того, щоб не випаровувалася сльоза з поверхні ока. Відповідно, використовувати їх треба не тоді, коли вже проблема, да, можна і так, але все ж таки вони так працюють менш ефективно, а використовувати їх треба в форматі ранок і вечір, регулярно створюючи певні умови на поверхні ока для того, щоб сльоза не випаровувалася і тоді людині буде комфортно працювати. І часто сьогодні ми, коли розказуємо про зволожуючі краплі, ми говоримо, що це не є лікуванням, це є доглядом. Це є доглядом за поверхнею ока, яке в нас працює насправді дуже багато. Людей трошки лякає, що треба каплі капати, і тоді ми пояснюємо, ну ви ж чистите зуби два рази на день, це вас не лякає. Це так само догляд просто вже за очами.